Начебто успішна диверсійна робота спровокована появою в тимчасово окупованому Маріуполі Дениса Пушиліна, переміщення військової техніки у несподіваному напрямку і сафарі, перепрошую, на джипі із Іркутська на азовських пляжах. Це основні теми нашого традиційного спілкування вихідного дня із радником міського голови Маріуполя Петром Андрющенком. Кажу вам доброго дня, пане Петре, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю вас також і радий бачити. дванадцятого липня, нагадаю, у тимчасово окупованому Маріуполі, а точніше в Приморському районі, близько півдня пролунали вибухи. І в цей час в місті начебто були ватажок угруповання Д Н Р так званого Денис Пушилін та віце-прем'єр-міністр Р Ф Марат Хуснуллін, який досить успішно освоює бюджети російські на території тимчасово окупованого міста. І не лише. От цікавить, наскільки наслідки цих вибухів і мета перебування цієї парочки Твікс на території Маріуполя.
Ну, давайте з результатів того, що забавовнило, нарешті ми там тримали пальці, от воно дотрималось. На жаль, ця встигнула з того місця поїхати, вона була там неподалік, потім перемістилась в інше місце, ну, проте згодом трохи. Але про наслідки: знешкоджена система пуску П П О, як і підтвердили ЕСІНТи, як підтвердили наші люди вже всередині, це схоже на С триста, на їх модифікацію. Окрім того, ми знаємо, що в, по підсумку там поїхало достатньо багато скорих, тобто щонайменше чотири карети швидкої допомоги було, потім потрапило в шпиталь, не той шпиталь, про який ми завжди кажемо, зазвичай то у вигляді лікарні інтенсивної терапії, ще один шпиталь змушені були росіяни відкрити в місті Маріуполі, він знаходиться на території колишньої п'ятої е, міської лікарні за плавбасейном Нептуну. Туди заїхала, за нашою інформацією, щонайменше шістнадцять важко поранених росіян. Вони знаходяться в реанімації. Будемо сподіватися, що більше вони з Маріуполя нікуди не поїдуть, окрім е, як запакетованому стані. А, тому, ну, дуже влучно, дуже гучно, причому це був удар не просто ефективний сам по собі, а це був досить ефективний удар із психологічної точки зору, тому що Маріуполь досить звикла, що там сильне мирне місто, а виявилося, що не дуже, і геть не мирне, і геть не нам є чим бити, і по чому. От єдине, що дійсно жалко, що не встигли наздогнати Марата Хуснулліна з Пушиліним, але їх прес-служба, до речі, цікаво вам розкажу, зробила дуже велику роботу за нас, і вона оприлюднила кадри, куди вони поїхали потім. Є в нас селище Юрівка, колись вони вже звучали неоднократно, мені здається, там було пару прильотів досить відомих, досить гучних. Так от на території селища Юрівка знаходиться база, називається «Металург», база колишнього комбінату Ілліча. І у нас давно була інформація, що там базуються російські офіцери, а тепер прес-служба повикладала достатню кількість фото-відео матеріалів, які дають нам змогу ідентифікувати остаточно, що дійсно там знаходиться, саме туди перенесено штаб оперативний, який знаходиться на території Юрівка, Ю, ну, Юрівка, Урзуф і Бабах-Тарама, тобто наша агломерація Азовська. От він знаходиться там, туди приїжджав Марат Хуснуллін, там вони проводили безпосередньо нараду, тобто знаємо тепер стільки, скільки, якби не він, мабуть, що й не знали, тому що воно так розположено, що там дорогу перекривають вони в двох місцях, там вони в полях достатньо багато базуються, і ну, ну, неможливо потрапити, неможливо подивитись, хто місцевий з Маріуполя, той точно знає, що де не знаходиться Металург, там ще Сосновий Бор біля моря, унікальне таке явище природне в нас є. От в тому унікальному явищі базуються росіяни, і якби не прес-служба, повторюсь, мабуть, що ми не знали. Тому це такий дуплет, я би сказав, однією бавовною розкрили всі карти, які досі не хотіли розкривати. А от що він робив в Маріуполі, знову цікава історія, тому що отримали ми дані, по чому тепер нерухомість в місті. Отой самий будинок з годинником, я думаю, пам'ятаєте, да, той, що вони знесли, тепер на місті якесь московське неподобство будують. Так от там буде коштувати оце неподобство сто тридцять чотири, мені здається, тисячі рублів квадратний метр. І в чому цікавинка, що будує його Роскапстрой Девелопмент, це ще одна контора, яка заманця Марата Хуснулліна, власне. Але вони будуть повністю за російський федеральний бюджет, а продавати будуть як комерційне під іпотеку. І під іпотеку такі ціни, весь прибуток залишається на цьому Роскапстрої девелопменті. В державу вони в Росію повертають лише гроші, які напряму було потрачено. Ну, тобто, досить непогана схема прибутку. Але і це не все. Тому що виявилося, що бажаючих не так вже і багато. Хто б хотів так за такі гроші, ну, шалені, це виявляється десь приблизно шістдесят-сімдесят тисяч гривень за квадратний метр буде коштувати, якщо перерахувати. Так от, Марат Хуснуллін придумав ще краще. Тепер в Росії стартує програма, додаткова програма іпотеки для чиновників. І оця програма іпотеки для чиновників, вона розповсюджується в першу чергу на окупованій території. Тобто, умовно кажучи, якийсь клерк з міністерства в Москві може придбати майже там на супервигодних умовах оцю квартиру за ці гроші і буде змушений придбати, власне, для цього її вигадали. Ну, тобто, там така багатоповерхова корупція, що нашим корупціонерам, мені здається, це вже давно і не сниться в такому розмаху. От тому, власне, він і приїздив подивитися, що воно там відбувається, як справи з його грошима. Подивився, поїхав, а справи там, ну, якби рухаються, як ми бачимо. Єдине, що не рухається щось нормальне, тому що вже новини з моменту його приїзду, от я читаю новини по Маріуполю, якими вони там достають з кармана хизуватися, і всі ці новини минулого року, то вони будуть якісь е, новий квартал Ленінградський, який вони анонсували, той самий Марат Хуснуллін, ще з Кирієнка, перерізали червоні стрічки на будівництві понад рік тому, тепер вони знов його анонсують, як наче його не було, хоча там три будинки стоїть. Вони анонсують ремонт освітньої школи номер сім, який був відремонтований взагалі ще за часів України. Вони, вони там просто вікна зараз змінили, а тепер вони знову анонсують, що вони ремонтують. Ну, в общем, грошей немає на нереальне відновлення, ну, а гаманець Хуснулліна – це ж не відновлення, це трохи про інше.
А щодо будівництва залізниці, яку обіцяли начебто на цей час вже повноцінно запустити, Волноваха, Донецьк, Маріуполя, чи Хуснуллін не інспектував цю ділянку?
Не інспектував. Це взагалі поза зоною його уваги якось опинилось. А, і в порт він майже не заїжджав. Незрозуміла до кінця історія. Власне, сама залізниця вже добудована, ну, тобто врізка пройшла. І інженерно-технічно вони вже готові пропускати потяги. Чому їх досі немає? Ну, є тут різні гіпотези, є різні здогадки, але ну, поки немає. Можливо, вони хочуть закінчити, прикритися, щоб цивільним транспортом все ж таки закінчити будівництво залізничного вокзалу, там залишилось не так багато, щоб уже перерізати червону стрічку і показати цей потяг, що от він є, він з Ростову виїхав, в Маріуполь приїхав, і що начебто це буде абсолютно цивільний потяг. Можливо, це пов'язано з тим, зі зворотньою стороною медалі. Я думаю, всі бачили те, що не зовсім приятні речі відбуваються у нас на Харківщині, на залізничних вузлах на сьогоднішній день. От вони, можливо, бояться того самого з нашого боку, тому що не так далеко від лінії фронту, а той самий, наприклад, аеродром і влучання в аеродром показує, що ми теж дотягуємось. Тому поки потягів немає, технічно готово. Чому? Ну, я думаю, що ми, ну, зрозуміємо найближчими тижнями.
Переходимо до комбінату Ілліча, який, нагадую, є під контролем кадирівців. І протягом тижня спостерігалося повільне накопичення військової техніки саме на цьому напрямку на території заводу. І щоденне поповнення чи то Б Т Р, чи то Б М П та танк. В середньому це було по три-чотири тягачі протягом доби. Про це ви писали у себе в телеграм-каналі. Також, начебто, стягували на територію комбінату живу силу. От скажіть, будь ласка, який сенс у цьому і що відбувається?
Ну, по-перше, треба, знову ж таки, це територія комбінату, яка знаходиться не на центральних проспектах, а ту, яку вони використовують як об'їзну, коли їм треба щось сховати. Там неподалік вже були колись теж прильоти свого часу, а тепер та зона знову ожила. І в нас складається таке враження, що вони зараз стягують певні підрозділи різні, з різних ділянок фронту, які через втрати сильно побиті, для того, щоб їх зібрати докупи і спробувати з них сформувати якийсь єдиний підрозділ, тобто докомплектувати не там мобілізованими чи контрактниками новими, а докомплектувати з того, що є, да, як ото я його сліпіла із того, що було. От складається таке враження, тому що техніка їде теж явно з фронту, не нова, ну тобто не з консервації там чи з тренування, їде безпосередньо з фронту. Люди, ті, що заїжджають, теж слов'яни і теж з фронту. Чому слов'яни? Тому що це дуже важливо, ну, які підрозділи, що це не кавказці, не дагестанці, не там якісь кубінці, я знаю, хто там ще може бути в нас.
От. І от натягують їх тиждень, не досить е, багато їх, але вони є. І думаю, що ми побачимо саме злагодження на цьому етапі, враховуючи, що неподалік там ще один полігон, який знову потрохи оживає, не так активно, але почав жити. Думаю, ми все ж таки, що в такий спосіб вони стягують резерви, ну не резерви, да, відводять втрачені і побиті підрозділи для формування з них нового якогось одного. Це насправді досить непогана історія для нас, тому що вона дає розуміння, по-перше, динаміки втрат, по-друге, тому що не все так гаразд в них з живою силою, і не настільки вона нескінченна у тому числі. Да, вона є, там ну, не такі проблеми, як би нам хотілося, але, ну, певною мірою вони не встигають наповнювати війська з тою динамікою тиску, яку вони намагаються створювати і тримати от штурмові, штурмовий цей тиск. А з іншого боку, ми бачимо так само з Донецьку приїхали або з Волновахи їхали великі колони. Останню колону, яку помітили, це була п'ятниця, така велика, там понад шістдесят транспортних засобів. Там була і техніка, і інженерна складова, і жива сила. Загалом десь шістдесят автотранспортних засобів і рухалось з тягачами зі всіма. А от вони проїхали через Маріуполь, поїхали в бік Запоріжжя. А попередньо вони рухалися все ж таки в бік Розівки, і там десь ми їх загубили. Ну, це тут теж виникає, не можу сказати, там, які зараз думки там точні, да? Але ну, це дивно, тому що зазвичай зараз вони прикидаються все ж таки більше на північ Донецької області, там, де намагаються тиснути, ми це все бачимо. А це от прям зворотній бік, і от там було враження, що там новий підрозділ. Ну, тобто цілковито сформований, а не якісь там ротація якась відбувається. Тому все ж таки от здається, що думки про те, щоб накопичити якісь сили і спробувати підняти активність від Вугледару там до Пологів, умовно кажучи, вони ну, не залишають цю ідею і думаю, що вони від неї не збираються відмовлятись. Поки що просто <clears throat> реально не вистачає ресурсу. Якщо там подивитися, наприклад, на карту того ж Діпстейту, хто слідкує, то можна побачити, що за минулий тиждень в районі Вугледара фактично взагалі не було ніякої активності з боку росіян. Ну, не вистачає їх людей. На сьогоднішній день це дуже добре.
А в цій колонії, про яку ви розповідаєте, вечір п'ятниці, де було зафіксовано шістдесят одиниць техніки, окрім БТРів та вантажівок, були будівельні крани, бетономішалки. І з чим це пов'язано? Вони якісь там укріплення будують на, на запорізькому напрямку?
От я думаю, що це вказує на, на підрозділ, тому що, можливо, ми не все побачили, вони ж так і переміщуються. Коли йде от велике прикидання, у них свої інженерні підрозділи, вони лопатками окопи не роють. Як то кажуть, ну я не беру там першу лінію оборони, а якщо вони кудись посуваються, у них є інженерні підрозділи, які це роблять, роблять непогано. От тому я і кажу, що це, ну, якийсь новий підрозділ, ну, мається на увазі а, Повне формування, да, там бригада якась там чи батальйон, ну, тобто велике щось рухається кудись і рухається воно в Запорізьку область. І от саме цей інженерний підрозділ і має такий дзвіночок, да, бути, що, можливо, вони переміщуються туди, куди нема такої щільної забудови фортифікацій, а, а це от якраз та зона, де вони б хотіли наступати все ж таки. Ну, тобто до чогось готуються. Ну, повторюсь, треба певний час, думаю, що ми а, на наступному тижні будемо мати більший спектр інформації. Але знову воно може змінитися. Ми таке бачили, там, мені здається, минулого місяця ми з вами якось розмовляли, розповідали подібне, а потім вони з понеділка все це зняли і погнали перекидати під Часів Яр для того, щоб спробувати дотиснути. Тут може бути зараз з росіянами така сама історія.
Щодо прильотів на території Ростовської області, нагадаю, внаслідок яких відбулося загоряння нафтобази, і вже є проінформовані відповідні джерела надали цю інформацію, що це працювали саме дрони Служби безпеки України і здійснили цю бавовну на об'єкті, де, до речі, зберігалися різні марки бензину та дизельне паливо загалом об'ємом на дванадцять з половиною тисяч кубометрів. І нагадаю, нагадаю, що для гасіння пожежі задіяли майже півсотні осіб і чотирнадцять один одиниць техніки палало дуже і дуже сильно. От скажіть, будь ласка, пане Петре, як це може ускладнити логістику росіян на окупованих територіях?
Ну, по-перше, це паливо. Як не крути, це паливо і місця його зберігання. Ясна річ, що воно ускладнить ситуацію і військовим, і, на щастя, цивільним, тому що підуть ціни і забезпечення палива буде проблемним. Окрім того, давайте не забувати, де врожай. Вони ж збирають врожай, а це значить, вони потребують великої кількості палива не лише для фронту, а ще й для умовно цивільного життя. І це теж проблеми. А потім по самої логістиці, коли палають пожежі, такі от як на цій нафтобазі, вони там перекривали в декількох частинах трасу, тобто взагалі зупиняється рух. Незважаючи на те, військове це не військове, тому що пожежа неможливо рухатися, аби там полум'я не перекинулось. Тому цілком здорово. Тут взагалі, знаєте, я би почав би просто підпалювати там поля дистанційно нами, тому що там є чому палати, а це, ну, наносить капітальний ущерб насправді, і, ну, не моральний, а от саме фізичний. Вони ж по місцях і зберігання там і бази будуть, і все те міг, ну, мехдвори колишні, які використовувались, власне, для ремонту сільськогосподарчої техніки на сьогоднішній день, у тому числі по Ростовській області, ті, що наближені до кордону, використовуються для ремонту військової техніки. Там через одне село візьміть, і можете бути впевнені, що там в ангарі стоїть якийсь умовно танк. Не вистачає в них там глобальної бази, вони їх дроблять. У нас не дарма від Маріуполя туди в бік Новоазовська, там в кожному селищі по дві, по три таких бази. Це і Безім'яна, і Сідова, і сам Новоазовський, і там Саханка, ну до хіба їх навколо, і там Тельманово колишнє. І в Ростовській області наші люди, коли їздили, кажуть, така сама історія. А навколо поля, навколо стерня, плюс сорок, приазовські вітри, ой, там може бути дуже весело насправді.
Тому, можливо, хтось дослухається і буде легше нам знешкоджувати, у тому числі і нафтосховища, розуміючи, що з грозою вітрів можна до цього дійти, як свого часу робив наш спротив, просто підпалював поле з урахуванням, як рухається вітер. І все, потім вогонь, вогнище прикидається на базу, і нема бази, і нема поля. Ну, прекрасно, в принципі.
От, до речі, ви задали слово «врожай». Цікаво, чи продовжують вивозити українське крадене зерно під маркуванням незрозуміло яким із Маріупольського порту, бо нагадаю, що виходили баржі і відправлялися начебто до Туреччини.
А, продовжують. Бачимо, почали знову звозити на причал е- зерновози, заїжджати вони висипають на причал, потім заходить судно, вони прямо з причалу е- перевантажують. Тому очікуємо найближчими днями чергове судно, не знаємо, що це буде. Жабодав, як то в нас кажуть, да, той, що річка море, чи балкер вони все ж таки загонять, подивимось, але вивозять. Ну і да, оце дивне їх визнання, що це вони возили напряму з так званої ДНР в Туреччину. Досі питання якось, воно затерлось, як то кажуть, да, але ну, мені здається, треба все ж таки його задати нашим, на нашому другу Ердогану. А що ж це за зерно, хто його як придбав?
І наостанок щодо анонсованої теми щодо курортів і як виглядає на даний момент курортний сезон на маріупольських пляжах, коли там знаходяться росіяни. От е, приперлася якась е, Toyota Cruiser, от зараз продемонструю відео, і просто влаштувала сафарі е, на узбережжі серед відпочивальників. Що це відбувалося, пане Петре, і чи покарали е, цього якогось дикуна російського з Іркутська?
А, ну, це відповідь російська, росіянин з Іркутська. Хто ж його, то як ото, да? Це ж пам'ятник, хто його посадить. Оце така сама історія. Ну, їх же ж не чіпають, вони роблять, що схочуть. Вон дійсно вчора там переїхав практично, дві жіночки були з дітьми на пляжу і на подстилці, і вони, ну, ледь-ледь встигли вскочити, тому що, ну, оця вся понаїхавша туристична цільова аудиторія з Росії, вона, по-перше, твереза не буває за рулем, а по-друге, вона по всіх пляжах. Це от відео з лівобережного пляжу, а саме популярний пляж Піщаний, там постійно таке відбувається теж серед білого дня, і ніхто нічого не робить. Це от дійсно просто сафарі. І, ну, я не знаю, я за часів України такого не можу собі уявити. От просто я навіть не беру там патрульна поліція, не було ще патрульної поліції. Да? Ну просто я цього того не можу уявити. І, ну, то реакція була б достатньо швидка, і вона б точно була серйозна. А тепер кожен робить, що хоче. Поліція там явно не для того, щоб забезпечувати громадський порядок.
Або розкривати якісь злочини, або ще щось. У них там вистачає хабарів для того, щоб хапати або заробляти на чомусь. Знову ж таки, і значною мірою, на щастя, на наше, виграбають в армію. І я дивлюсь, у них набор за набором. Постійно вони когось набирають, то слідчих, то знову слідчих, то ще раз слідчих, де попередні диваються, ніхто якось нам розповідає, але якось менше. Тому так роблять, що хочуть. І Ну, і це скрізь, це на пляжі, це на дорогах таке саме відбувається. Ну, тобто, е- світлофори там взагалі не зрозуміло для чого. Червоного сигналу його не існує, все зелене. Як хочу, так і їжджу, тому аварії там страшні, ну, жах. І ніхто нічого не робить. Абсолютно. І ну, що буде далі, знаєте, вже навіть цікаво, як то кажуть, да, от до чого вони ще можуть дійти, якщо таке відбувається, ну, не знаю.
Але судячи от з цього продемонстрованого відео із кількості відпочивальників на пляжі, схоже, сам, самі Маріупольське узбережжя не надто популярне як туристичне місце для росіян, так?
Ну, по-перше, там бавовнить.
А, так.
По-друге, як росіяни намагаються переконати, от саме росіян, про те, що там безпечно. В мене є улюблений мемчик про туризм і там така фотографія автівки, оці торпеди, і на ній ікони, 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 і такий типу допис, що коли ти зібрався проїхати новоокупованими територіями в Крим. Оце от про росіян, які там, вони приїжджають, але не в той кількості, по-перше, в якої ну, їх хотіли би бачити там. По-друге, не так там дешево, як, як це не дивно, да? як, як би воно того вартувало. Тобто неспівставна історія витрат і неспівставна історія якості сервісу, який там надається. Ну і по-третє, дуже складно пояснити зараз, що таке Азовське море, прямо зараз. Що це таке? Ти виходиш на пляж, в тебе в прибої одні медузи. Ну, ну це, це так огидно, що навіть якщо вона не жалить, це просто огидно. Це такий кисель якийсь, інакше це не назвати. Це по-перше, а по-друге, ну це ж липень і море квітне, тому що спека, воно приємно зеленого кольору і такого з ілістим е- залишає на тобі потім все це таке теж слизьке. Ну, тобто воно геть неприємна історія. Воно вбило Азовське море, хто ж туди поїде відпочивати? У нас, я вам по секрету скажу, і до того в липні відпочивати, от середини липня до середини серпня їздили там з радянських часів виключно росіяни. Наші навіть відпустку не брали, тому що море квітне, ну хто туди полізе, як то кажуть, да? Ну, росіянам і так гаразд, але ну, їх нема. І маріупольців не вистачає. Головний е- користувач от курорту Маріупольського, Маріупольського району – це мешканець так званої Д Н Р з якоїсь Горлівки, з Донецьку, з Макіївки. От нарешті тепер він може приїжджати, як він звик, в Урзуф чи в Маріуполь, і там насолоджуватися медузами Азовського моря.
А цікаво, чи є якийсь середній чек, скільки коштує на одну людину, до прикладу, десятиденний відпочинок в, на курорті умовному маріупольському?
Ну, складно порахувати, чесно, не буду врати, кажу, не рахували, ну, ну, воно буває по-різному, да?
Угу.
Тут залежить таке, в тебе туалет в номері, умовно кажучи, в корпусі чи на вулиці. Від того він буде різнитися кардинально. В середньому десь буде коштувати ніч на сьогоднішній день в, на узбережжі, ну там по мінімальному, якщо так підніматися, десь на рівні тисячі гривень за койко-місце. Тобто, якщо ти хочеш там номер, він передбачений на двох, будеш сплачувати за дві, ну, тобто дві тисячі гривень за це койко-місце, тому що там розрахунок не як же в цивілізації, да, ти орендуєш номер, а там, ну, він двомісний, тримісний, а коштує однаково насправді.
Угу.
Тут ні, тут залежить від тої кількості людей, які ти напхаєш. А якщо там дві е, койки, а ти ще поставиш якусь розкладушку і ще заплатиш трохи менше вже на тисячу гривень, там на сімсот гривень. Ну, тому такі мінімальні ціни, ну, а далі воно підіймається. Ну, до речі, цікаве питання, треба підняти, порахувати все ж таки, скільки воно буде коштувати. А відвідування якихось закладів, кафе, які там повідкривалися, воно завжди було недешево за всі часи, да, там наживалося на відпочиваючих. Ну, скажімо, на рівні такого хорошого Києва, а, такого хорошого обіду в досить престижному закладі. Ясно, що не саме фенсі-фенсі буде, ну, але такий, е, ну, не Макдональдс, скажімо, да? Щось таке вже брендоване воно має бути. От таке, але це буде, знову ж таки, скажу, такі стільці, ці парасольки, Кока-Кола, чи там Пепсі, чи ще щось, чи пиво якесь українське, до речі, досі там буде. Ну, таке, ну, гадюшник, якщо чесно, буде коштувати як нормальний ресторан в Києві. Тому, ну, в принципі, хочуть росіяни і зрадники за це також сплачувати, ну, не сплачують, це ж їх вибір, правильно?
Ну, просто чому? І ви також кажете, що це цікаве запитання. Просто цікаво, яка зарплата на окупованих територіях Донецької області і чи можуть ці люди, які там залишилися, відпочивати на умовних маріупольських курортах. От тому і...
Ні. Ні. Вони, а я вам розкажу, як вони їдуть. <laughs> Ну, як можуть. Вони вибирають найдешевший варіант. Тобто там, де в тебе туалет знаходиться на вулиці, зазвичай нема кондиціонеру, і ти можеш напхатися в номер там чотири-п'ять людей. Там стоять навіть такі двоповерхові койки, як ото в, не знаю, піонерських таборах колись були, або в армії. От, щоб максимально напхати людей на мінімум площі. От вони їдуть. А, окрім того, вони закуповують все повністю, закуповують безпосередньо у себе в умовному там Донецьку, вантажать це все в машину і приїжджають. При тому, що сервіс такий, що, в принципі, їм не видають, наприклад, там полотенца, ну, там біл-, білизну не видають зазвичай. От вони все це привозять з собою, щоб зекономити. Все таки живуть, готують на оцих е, електроплитках. Тут же безпосередньо, якщо нема там кухні якось централізованої, якщо є централізована кухня на балонах газових, то готують там. Але навіть, ну, нічого нема. Тобто пива, горілку, їжу, ну, хліб хіба що беруть на місці, іноді рибу беруть на місці. І цією рибою потім травляться, тому що теж її беруть саму дешеву, ту, не буду в етері розповідати, як це працює, але, ну, тобто, отаке, отак і їдуть відпочивати. Не вистачає у них заробітної плати, нормально, нормально відпочивати, зняти навіть за тих умов, що щось там людське, скажімо так. Так звикло, так воно було, так воно і є. Тому це відпочинок просто фізичне перенесення з місця на місце і от на мінімалках набрати просто койку, щоб от на цю сорокаградусну жару, от можете собі уявити, що там в цій душогубці, а там так як вагончик, да, і зазвичай двері, і, і, і все, і вікно. І тобто нема там навіть якогось там руху повітря, і в принципі не може бути. І воно за день такої шаленої температури, що там і вночі краще не стає. Тому сплять, в принципі, на вулиці, а враховуючи, скільки вони п'ють, то вони, в принципі, сплять на вулиці, на пляжах. Ну, там жесть, що, ну, це просто страхіття, повірте, що там відбувається.
Дякую, пане Петре, що знайшли час та можливість в неділю писати те, що відбувалося протягом тижня на території тимчасово окупованого Маріуполя. Це був Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в ефірі двадцять четвертого каналу.